Всем привет! Всем привет, подписчики! Вы на канале Artembys. С вами я, Артем. І, короче, можете називати мене Artembys. Раз я канал так придумав, значить, я хочу, щоб. Короче, з вами я, Артем. Тільки що за відосом, насчет цього відоса, за ним є прошлый відос. Точніше, о, во, оцей відос, що зараз вискочив, це був відос про те, як я строю, точніше, як я додаю ще дві комнатки для цього земляного домика. Короче, я вважаю, що ось подивіться, от цю штуку, де були решетки, раніше це був тільки маленький-маленький домик, і оці маленькі такі комнатки, вже ці три. Це було тільки начало моїх ідей, що можна построїти. Подивіться, тут навіть така штучка є. Сейчас я вам протестирую, як вона працює. Або зразу покажу. Еще, кстати, дві комнаты, ви офігієте, які це комнаты. Вот. Нас приветствует табличка Дім Артема, щоб якщо якісь підписчики зайдуть, якщо вони побачать такий дом, щоб вони успіли побачити цю табличку, щоб вони не розрушали цей дом, якщо він їм не понравится. Вот. Дивіться, ой-ой-ой-ой, забув вам. Все. Це у нас просто типа такой комната что сделана. Так. А вот тут нас приветствует комната зельяварна. Зельяварна. А що це так за комната? Я вам кажу сразу. Комната, де, короче, тут всякі зельки, зельки буду варити, де тут сундуки в мене зельки, вода лежить. Ця штука, в якої зелья варить. І вам можу показати, кстати, саму верхню інтересну комнату. Вот. Тут такий в мене комп'ютер. Ту-ту-ту. Так, давайте, давайте. Дорс, ладно, шучу, який дорс. Ой-ой-ой-ой, забув. Комп'ютерно. Подивіться. І, кстати, знаєте, як я придумав включати цих два монітори? Дивіться. Це типа ці алмазні блоки, це системні блоки. А чого вони алмазні? Бо це самі лучші комп'ютери в мире. Я їх зробив такими. Ось, о, дивіться. Сорян. Нажимаем цей рычаг, если у нас тут загорается, значит активирует. Кстати, не обращайте внимания, что у нас еще и тут загорается. Просто, короче, дивіться, и типа у нас два компьютера включены. Если я сделаю так, ну не обращайте внимания, что тут горит, просто це делает рычаг. Короче, ну будем считать, что активируется один. Вот активируется.
Тільки я, конечно же. О, і тут така штучка. Зажигалка. Короче, пальник, ТНТ, динамит і лук, стріла. Короче, тут у нас, в принципі, все є для проживання в цьому домі. А тут у нас просто. А цей комп'ютер, це вже буде комп'ютер, дивіться. А ці комп'ютери це будуть для моїх друзей, а от. Ё-моё! А от це буде для мене, це буде мій комп'ютер. Так сказать, ми можемо з вами щось, в принципі, тут включити програмку. Так. Кстати, цей комп'ютер без системного блока. Я не знаю, що я так решив придумати. Короче, вот, дивіться, вот наш комп'ютер. Так, сейчас мы погуляем якусь классную игрушку. Ладно, ладно, пока мы без игр. Зельеварна. А от та, де два комп'ютери стоять, де системні блоки, там написано комп'ютерна. Я даже таблички решив поставити. Кстати, тут в мене типа тоже зелье маленьке таке вариться, щось типа того. Короче, і тут я можу сидіти і дивитися в вікно. Кстати, хто не помне, ось бачите, башня така появилась, ось о, там вдалі, куди ще дивишся, коли так появляється там. Короче, хто вже забув, що це за башня, то якщо що, башня з відео, коли ми спасали оце село від нападу цих відьм. Да, це ми спасали село від нападу відьм. А скажіть, пожалуйста, це сейчас нормально, що я случайно клікнув і. Ну, ладно, в принципі, свіжий воздух в домі не помішає, хоча в мене там наверху свіжий воздух. Ну, а, кстати, я забув. Дивіться, вот, це в мене така комната. І короче, ні, ну А, ё-моё, я забув протестувати кое-що. Я забув так, це в зельеварний. Да, це в зельеварний проход. Ось, о, проход до цієї горки. Я ж вам хотів показати. Дивіться, як це працює. Ви, значить, на воду сюди. І отак. І отак ми спускаємося. І в басейн. Тому що мені не нравится, що тут везде вода розтікалася. Я все прийду дивився. Кстати, а прикиньте, у нас получится ще з першої попытки піднятися. Так. Тільки, блін, мені вода трохи мішає.
Піднімаємось таймейл. Оп. Короче, я вам показав, откуда вход. Коли до мене Ніка приїде, короче, ми з вами. Це вона офігеє, який тут нафіг дом я вже настроїв. Ні. Опачки, уже лучше видно, вот эта башня, бачите, уже лучше видно, потому что. Эй, ё-моё, что электронику оставив включенный. Короче, сейчас тепер буде лучше вам видно дивитися. Бачите ту башню? Ту башню я вже вам сказав. Ця башня, короче, хто хоче, щоб я ще до неї близько підійшов, ну, щоб роздивитися її всю внутрі роздивитися, то, короче, ні, ну, а хто зараз, ну, хто сразу не почув, бо просто дивиться це відео, хто случайно не почув, либо невнимательний тільки що трохи був, або хто мене не почув, сразу опять кажу, ця башня це з відео, як ми спасали цю село, село, село. Тоді відьми, короче, напали, вот, ця башня. Кстати, я от ведьм цих избавився. Вот, вот, вот. Тут, короче, є другий этаж. Я решив тут типу ставити. Тільки, блін, чого я не додумався тут спавн поставити? Не буду вам спойлерить, не буду вам нічого спойлерить. От коли побачите друге відео, як в мене ще дві комнати появилися, ви тоді поймете. А зараз поки спойлерить я не буду. Ё-моё, я ще не сказав, откуда це бачу. Ну ладно. Так як це відео уже позаді. Ох, извиняюся, позіхаю. Так як ці відео, де я спасав село оцих ведьм, так як вони вже позаді, признаюсь. А хоча, я думаю, ви ж знаєте, що тут немає ніяких модів на цей Майнкрафт, що дома якісь, да, короче, я вже про башню ведьм, про спойлерів не надо мені спойлерити про свій дом. Короче, кстати, там ще така сцена, де я такий виступаю, такий тут, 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 тут. Короче, такие треки делаю. Ладно, я вам уже все показал, в принципе. На этом видео, я думаю, можно заканчивать.
Так. Це відео, воно зараз вийде, а от я за. Ні, це відео я перше виставлю, а те, блін, те відео ж. Короче, я ще це відео виставлю, но, а прошлое виставлю, як я обустраював ці комнаты, як я механізми там ставив, як я ці комнаты, короче, достраював, короче, ви поняли. І як я, естественно, як я достраював тут от таку штучку. Ну, а ви були на каналі Artembys. З вами був я, Артем. Всім пока-пока! До следующего видосика!